Прикарпатське коріння дипломатії – проєкт, який відтворює історію дипломатичної служби вихідців з Івано-Франківщини. Про її важливість в сьогоднішніх геополітичних умовах говорили студенти-міжнародники Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника з консулами та послами України в Словенії, Словаччині, Грузії та інших країнах. Деталі в сюжеті.
В рамках проєкту «Прикарпатське коріння дипломатії» побачила світ одноіменна книга українською та англійською мовами. Тут надруковані інтерв'ю з представниками дипломатичної служби України різних часів і поколінь, які є уродженцями Прикарпаття. Їх записували самі студенти-міжнародники, і в тому найбільша цінність цього видання, каже ректор вишу Ігор Цепенда.
Це ініціатива наших молодих міжнародників, студентів міжнародних відносин, які хотіли проаналізувати спадщину дипломатичного Прикарпаття, тому що багато сьогодні наших викладачів, які викладають на міжнародних відносинах Прикарпатського університету, мають так само і дипломатичний досвід, оскільки впродовж багатьох років працювали в різних дипломатичних установах. Сама концепція цікава тим, що міжнародники задавали питання, які б розкривали цікаві сторінки дипломатичної діяльності, де можна було б передати їхній досвід для молоді.
Тут навіть і не йдеться, що кожен обов'язково буде дипломатом з наших студентів, але йдеться про те, що це є дуже позитивні, дуже хороші і дуже дієві настанови, які наші студенти отримали від дипломатів, які їм згодяться для їхнього життя надалі.
Такі інтерактивні зустрічі студентів-міжнародників відіграють неабияку роль в практичній підготовці майбутніх українських дипломатів. Для них сьогодні постануть нові основні завдання – налагоджувати й надалі зв'язки України з усім демократичним світом в нових геополітичних умовах.
Їхній час настав, і майбутні випускники будуть робити те, що їм вже було написано дуже давно – повертати Україну на мапу Європи.
Про значну практичну роль таких зустрічей для фахової підготовки відзначають і самі студенти.
Міжнародні зустрічі мають неабиякий вклад в допомогу нашим студентам, тому що наші студенти максимально є зацікавленими в тому, як продовжити свій шлях в дипломатії, і саме ці зустрічі допомагають зрозуміти, що вони упустили, куди далі необхідно йти, чим цікавитись, і мають прекрасну можливість поспілкуватися з людьми вживу навіть, щоб взяти досвід від них.
Такого формату зустрічі вони надають в першу чергу дуже велику мотивацію, тому що ти на їхньому прикладі бачиш, як вони досягали цих цілей. По факту ми є їхніми наслідниками, і вони повідомляють, які вони помилки могли робити і що не потрібно робити, на що краще звернути увагу, для прикладу. Звичайно, що в кожного будуть певні свої інтереси, щось комусь буде подобатися, щось ні, але в загальному, як на мене, дуже мотивують в першу чергу.
Зустрічі такого формату відбуватимуться у виші і надалі, стверджують організатори проєкту.